Всім привіт! Продається автомобіль Dacia Logan 2007 року випуску з двигуном 1.6, газ, бензин, в кузові універсал, семимісний. Третього ряду сидінь, на жаль, немає, але можна докупити і довстановити. Тобто самі кріплення і паски безпеки все є. Кузов дійсно в гарному стані. Серед невеличких пошкоджень це є в деяких місцях позліз лак саме на даху. От. І є ще ось такий от нюансик. На дверці багажника з правої сторони є прим'ятість. Так, по кузову більше ніяких нюансів немає. Всі вікна рідні, не було ніяких ДТП, ніяких пошкоджень. Ось, кого дійсно цікавить реально добрий автомобіль. Чистенький, доглянутий, технічно повністю абсолютно все працює, ручник, коробка перемикає чудово, двигун теж рівненько працює. Типу нюансів ніяких абсолютно немає. Передні склопідіймачі, є кондиціонер, кондиціонер заправлений, заводиться в будь-яку погоду. Нюансів абсолютно ніяких немає. Всі вікна по автомобілю рідні, тобто повсюду у нас 2007 рік, 2007, навіть лобове рідне. Навіть лобове так, щось не фіксується. Ну, можете мені повірити, лобове теж 2007 року. Тому, кого дійсно цікавить дуже гарний автомобіль, звертайтеся, залюбки відповім на будь-яке питання.